Ми сьогодні перегортаємо чергову історичну сторінку нашого навчального закладу. Саме 1 вересня 1921 року перший студент переступив поріг нашого навчального закладу. 104 роки історії. За цю історію змінилося багато що. Змінився профіль закладу, змінилися навчальні програми, змінилося навіть місце знаходження університету. Але не змінилося одне – це натхнення і бажання нашого колективу, нашої команди формувати майбутнє покоління нашої країни. Ви повинні взяти від нашого університету, від нашої команди найкраще, найцінніше, те, що сформує у вас майбутнього професіонала, конкурентоспроможного, чесного, патріотичного.
Збагачуйте свій світ новим. Є культурне середовище, є спортивне середовище. Не цикліться тільки на навчанні, тому що навчання – це добре, але те, наскільки ви будете гармонійними і розвинутими особистостями, це визначатиме ваш дороговказ в майбутньому.
Ми віримо в вас, ми пишаємося вами. І я вам бажаю, щоб протягом цих років ви отримували задоволення, ви були такі ж самі цілеспрямовані і ви знали, чого ви хочете від цього життя.
Вчителі насправді прекрасні. Я хочу сказати, що багато наших випускників наразі на дуже відповідальних посадах у всіх державних інституціях.
Я вам хочу побажати натхнення і мотивації. Тому що якщо у вас є натхнення і є мотивація, ви будете кожного ранку вставати і йти на спорт перед заняттями, ви будете навчатись задля чогось, у вас буде мета, у вас буде ціль.
Державна податкова служба налічує 21 тисячу працівників. Тож ви розумієте, що кожному з вас там знайдеться робоче місце. І ми вас там будемо дуже-дуже очікувати.
Державний податковий університет – це університет можливостей. Долучайтесь до всіх організацій, долучайтесь до студентського самоврядування, долучайтесь до наукового товариства студентів, долучайтесь до сузір'я культурно-мистецького центру.
Я Прайс Ігор, випускник школи номер 6 міста Авдіївки. Я обрав саме цей навчальний заклад, бо я хочу дійсно сильну освіту, професійно володіти своїми навиками.
Присягаємось шукати істину, дотримуватись академічної доброчесності, віддавати свої сили та знання на благо суверенної та незалежної України. Клянемось, клянемось, клянемось!
Слава Україні!